Чи вигравала збірна України збірну Франції?
Так, 2-0. Зюзя Ярмола.
Так, було.
Я брав участь в цьому матчі.
Збірну Ісландії.
Вигравала.
Збірну Азербайджану.
Ну, взагалі, по-моєму, її не програвали.
Збірну Польщі вигравали чи ні?
Вигравали, я брав участь у одному матчі, один раз нічию.
Збірну Уругваю.
3-2 обігравали в Харкові, по-моєму.
Ми тоді програли, на жаль. Збірну Ірана.
На чемпіонаті світу 2006 року.
Тоді був Туніс і Саудівська Аравія.
Я не пам'ятаю цей матч.
Ми тоді програли 1-0, це було ще в 90-х, це так, не трошки по історії.
Не пам'ятаю я.
Збірну Уельса.
По-моєму, обігравали.
Так, 1-0 було в товариському матчі в 16-му році. Збірну Косово.
Обігравали.
Так, звичайно, 3-0. І остання збірна Мальти.
Обігравали також, я не пам'ятаю, по-моєму, 2006, 2005.
Ми вигравали і тоді, і от була ще нещодавно група з Македонією, Мальтою, Англією, Італія. Оце от відбіркова також вигравала. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на Football Hub і вболівайте за збірну України.
Хлопцям зі збірної велика підтримка. На цей час це найкращі футболісти, які у нас є, їх треба підтримувати, а не говорити, які вони погані. Я думаю, вони самі незадоволені цим результатом. У мене і у всіх хлопців, хто грав за збірну, бували такі часи, що <clears throat> ну, не йде гра, не буває сил, буває таке. Треба підтримати їх і бути разом в такі важкі часи одним цілим.
Всесвіт гри Фавбет. Це твій всесвіт гри.